Мій колега, не дай Бог, щоб він був ще колегою десь, пан Мазурашу зі «Слуг народу» виступив з ініціативою законопроєктом, яким, по суті, хоче викинути українську мову зі сфери обслуговування. Станом на зараз, законом про українську мову як державну, уся сфера обслуговування зобов'язується обслуговувати українською мовою. І перша мова, яка має звучати щодо клієнта, це має бути українська мова. Він хоче це змінити, щоб зробити там довільні мови, кому як зручніше. Насправді це такий маленький, але абсолютно паскудний і підлий крок щодо зачищення українського. Я не знаю, походу Мазурашу йому легко говорити українською. В парламенті він спокійно нею спілкується.
Так а він з Буковини, пане Софія, це взагалі дивно.
То що йому
Така ініціатива від людини з Буковини.
Ну, я перепрошую, це та сама людина, яка з Безуглою підписувала документи і законопроєкти щодо розстрілу військовослужбовців, які не слухаються.